Сьогодні в першому читанні Бог вустами пророка Єремії промовляє таку прекрасну обітницю для кожного з нас. По-перше, для пророка Єремії, але також для кожного з нас, що хоча він готує для нас складні завдання, пов'язані з проголошуванням Євангелії, то все-таки обіцяє бути з нами. Так він сказав до пророка Єремії, коли його кликав до своєї місії. Проти царів юдейських, проти князів їхніх посилаю тебе, проти священиків їхніх і проти людей простих. Вони війною підуть на тебе, однак тебе не подолають, бо я з тобою, щоб тебе врятувати. Таку обітницю дає Господь Бог Єремії. Якщо дивитися на історію з Євангелія сьогоднішнього, то ми бачимо, начебто ця обітниця, вона не здійснилася, тому що, так як ми побачили, кат відтяв голову Йоанна Хрестителя у в'язниці та приніс її на полумиску і дав дівчині. Тобто пророк, якого Господь Бог обіцяє захищати, врятувати, помирає. Це може скластися таке враження, що ця обітниця тут не здійснилася. Але ми ж знаємо, що Господь Бог дотримує кожного слова, яке промовляє. Кожну обітницю Він здійснює. Тобто, яким чином ця обітниця здійснилася в житті святого Йоанна Хрестителя? Саме так, що він, можна сказати, хоча віддав свою душу тут на землі, то зберіг її на життя вічне. Можна сказати, що він, хоча втратив це земне життя, то не подолали його ті, які намагалися примусити його до мовчання. Ті, які хотіли, щоб він мовчав, бачачи правду, щоб він не говорив, не промовляв слів цієї правди, щоб він просто, інакше кажучи, не був собою, щоб він втратив себе. Так хотіли ті, які сиділи з Іродом при одному столі.
Але Йоанн Хреститель, власне, через те, що Господь Бог був з ним, через те, що він відважно проголошував слово, яке доручив йому Господь Бог, зберіг свою душу, зберіг своє майбутнє, зберіг себе на вічне життя. Ну і, власне, по-перше, зберіг самого себе. Він не мусив вдавати, не вдавав нікого, просто залишився собою. По-перше, зберіг цю правду про те, що про цей гріх Ірода, а по-друге, зберіг правду, яка була в ньому самому. Не вдавав нікого, не мусив вдавати, бо знав, що Господь Бог є з ним, щоб його врятувати. Тобто можна сказати, що цей день мучеництва його парадоксально був днем його народження, народження для неба. У той час, коли Ірод, який відзначав насправді свій день народження, цей день виявився бути днем його смерті, його духовної смерті. Бо він замість того, щоб померти для гріха, так як зробив це Йоанн Хреститель, він начебто народився для гріха, а помер для вічного життя. Можна сказати, що він просто згрішив і тому в такому духовному сенсі помер. Бо кожен гріх приводить нас до смерті, духовної смерті. І можна сказати, що Ірод не зберіг себе самого. Зберіг своє земне життя, зберіг приязнь тих, які сиділи з ним при одному столі, але не зберіг себе самого. Навіть більше того можна сказати, що хоча здається, що тут Йоанн Хреститель був в'язнем, то так насправді він був вільний. В серці він був вільний. Бог дав йому таку вільність, що він не мусив вдавати нікого. Натомість Ірод, який хоча був царем, ну то так насправді він був тут в'язнем. Він був в'язнем усіх тих, які дивилися на нього там при цьому столі, дивилися на нього і чекали на те, аж він здійснить, зреалізує цю клятву, яку він дав. Бо ж Ірод, він міг зберегти життя Йоанна Хрестителя, якого любив його слухати, хотів його слухати, але через свою клятву і тих, які сиділи при столі, не захотів відмовити цієї дівчині. І таким чином він став в'язнем цих, з якими сидів при столі. Цей момент, коли хтось хоче, так як ми почули, власне, від Господа в першому читанні, коли хтось йде на нас війною, коли хтось хоче, так як ця дівчина, так як ці, які сиділи з Іродом при одному столі, коли вони йдуть на нас війною, коли хочуть, щоб ми прийняли рішення, чи хочемо залишитися вірними Господу, чи радше за все хочемо служити самим собі і своєму егоїзму, то цей момент може бути вирішальним для нас. Може бути вирішальним, чи ми будемо сидіти при цьому столі, так як Ірод, цьому земному столі, де нам зручно, де маємо доволі багато таких земного добра, але втрачаємо цю трапезу, на яку запрошує нас Ісус Христос, на якій тепер перебуває також святий Йоанн Хреститель. Христос в цей момент, цей вирішальний момент, є з нами, щоб нас врятувати. Амінь.
Богу подяка.